Для яких, для яких регіонів?
Але це, це регіони в Чорному морі.
Які регіони постраждають?
От в, це буде Одеса, це будуть Миколаїв, да, да.
Миколаїв,
От більше всього це будуть Херсонщина.
Херсонщина.
Вони же Чечмони зараз і також декілька, ну, маленьких дамб взорвали, по-моєму, три чи чотири ще.
Да.
Ну, маю на увазі не такі великі, як Каховський ГЕС, але декілька, щоб зупинити, зупинити контрнаступ. Ну, яка у мене думка з'явилася, що? Дивіться, це люди, які вважають, що вони взагалі плевать е, хотіли би на наші землі, там, ми розуміємо це там, да? Тобто вони готові знищувати, е, знищувати нашу націю, знищувати наші землі тільки для того, щоб е, е, якимось чином зупинити контрнаступ. Я вважаю, що я не змінився, моя думка. Я вважаю, що є докази по Резнікову, обов'язково звільнити його і обов'язково його, а, а, не знаю, там, возбудить уголовне дело. Я взагалі не розумію, ну, від чого відрізняються це тварини, про які ми зараз кажемо, казнокрадів, від тих, які звірнують нашу країну кожного дня, обстрілюють наші дома. Я взагалі був здивований. Ви вчора побачили новини, що наш завод, якийсь там не було написано, які виготовлюють якісь мікросхеми і відправляють в Росію. Ну це жах, ну як таке можна нагадати нашим глядачам, звідки ця людина, як він прислуговував а, помилки природи Януковичу, як він його підтримував і як він розповідав нам, який гарний це придурок Янукович.
Е, яскраво.
Тому, слухайте, це людина, яка говорив і підтримував Януковича, ну тут не може бути ніякої розмови. Це дійсно людина, яка заслуговує від такого відношення, як до нього ставиться. От я вважаю, що це людина Чорновіл, не можу сказати, що це, це людина Чорновіл, він коштує стільки ж, стільки волосся цього парня, героя да Вінчі, скільки він зробив для нашої, для нашої країни.